Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні традиційно будемо розбиратись з вами в новинах міжнародної політики. Але перед тим, як ми розпочнемо, якщо ви тут вже не вперше, але досі не підписались на цей канал, то зробіть це та поставте вподобайку під цим відео. Якщо ви тут вперше, то можете додивитись відео до кінця, зрозуміти, чи вам це подобається, і потім вже підписатись та поставити вподобайку. Починаємо. Здається мені, що ми вже ну дуже давно не згадували про Еммануеля Макрона. Десь день чи два. І ось з'явилась чудова нагода, але пов'язана вона не з його висловлюваннями чи заявами, а зі Сполученими Штатами Америки. Як пише видання Bloomberg, Макрон не на жарт розізлив американських чиновників. Вони бояться, що його різкі заяви можуть спровокувати Російську Федерацію та спричинити пряме зіткнення між НАТО та Р Ф. Погодьтесь, давно вже не було такого, щоб американці боялись рішучості французів. Але там насправді не все так однозначно. Думки співрозмовників видання щодо заяв Макрона розділились. Одні чиновники підтримують їх, адже чекають на лідерство Франції у питаннях війни в Україні, а інші вважають, що французький президент більше говорить, ніж діє. І знаєте, в цьому контексті так, звісно, ми можемо знайти причини висунути претензії до Франції, адже в рамках ініціативи по снарядах, які висунула Чехія, ми досі чекаємо від французів якоїсь конкретики по тому, яким же буде від них вклад. Погодьтесь, дещо кумедно це чути від американців, які горлають про те, що вони stand with Ukraine, що Україна має перемогти, що вони днями і ночами думають про нашу перемогу і не дадуть Путіну захопити Україну, але разом з тим вже понад півроку не можуть прийняти той законопроект, який би гарантував виділення Україні цих шістдесяти мільярдів доларів, які настільки необхідні нам в цей тяжкий момент. Я в жодному разі не ідеалізую Макрона і розумію всі його політичні амбіції і цілі, які він ставить перед собою, і чому, власне, у нього так різко з'явилась позиція, не виключно через якусь там любов до України. Але разом з тим він свої політичні амбіції спрямовує на благу мету. А якщо ми подивимось на Сполучені Штати Америки і на ту політичну передвиборчу боротьбу, яка зараз відбувається, вона в даний відрізок часу виглядає виключно деструктивною для України, як з боку республіканської, так і з боку демократичної партії. І я тут не хочу розганяти зраду навколо Сполучених Штатів Америки, я досі вірю, що вони можуть вилікувати хворобу своєї демократії і вийти з цієї політичної кризи, яка зараз існує, але хотілося б побачити цей вихід якомога швидше. Адже для нас кожен день, година та навіть хвилина затримки коштує людських життів. Слухайте, ну якщо ви додивились вже до цього моменту, то вам, мабуть, мій контент таки подобається. Можете зараз поставити вподобайку та підписатись на цей канал. А ми залишаємось в Сполучених Штатах Америки, адже тут є про що поговорити. І знову ж таки, на жаль, не в контексті допомоги Україні, а в контексті передвиборчої кампанії Дональда Трампа. Достатньо давно вже точаться розмови про те, що Дональд має певні фінансові труднощі. В основному вони виникли через те, що він програв там пару судових справ і тепер винен понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Ну і вийти з цієї ситуації він вирішив достатньо креативно, продаючи Біблії за шістдесят баксів. Як передають американські медіа, це звичайна Біблія, до якої просто додали копії Конституції США, Біля про права, Декларації незалежності, а також пісні God Bless the U S A від американського кантрі-музиканта Лі Грінвуда. Але найцікавішим, направду, виглядає його обґрунтування. Зараз буде цитата. «Релігія та християнство – саме цього найбільше не вистачає цій країні, і я справді вірю, що нам потрібно це повернути. Це одна з найбільших наших проблем. Наша країна розпадається через те, що ми втратили тут релігію», заявив Трамп. Яка ж це потужна заява, особливо, якщо ви знаєте біографію Дональда Трампа. Усі його лакшері вечірки, романи з моделями, програні судові справи за сексуальні домагання, участь в прожарках, реслінгу і так далі. Ну ця ж людина просто є таки образом зразкового християнина, погодьтесь. Та якщо ви запитаєте мене, чи знайде товар свого покупця, то я в цьому абсолютно переконаний. Адже прихильники Трампа ладні купляти у нього навіть сніг взимку. І, мабуть, ви зараз думаєте, що ми поговоримо про якусь іншу країну сьогодні, окрім Сполучених Штатів Америки, але ви помиляєтесь. Якщо ви пам'ятаєте, буквально нещодавно на цьому ж каналі ми з вами обговорювали матеріал від Financial Times, в якому говорилось про те, що Сполучені Штати Америки виражають занепокоєння через те, що Україна знищує російські ен пе зе. І тоді я аналізував цю історію, розбирав варіанти, правда, неправда, ви також досить активно писали про це в своїх коментарях, але, здається, більше нам міркувати про це немає необхідності. Адже сьогодні від Держдепу США вийшла достатньо однозначна заява. Наша позиція від початку цієї війни завжди була такою, що ми не заохочуємо і не підтримуємо завдання ударів Україною за межами її території. Це, звісно, не є прямим підтвердженням того матеріалу, але враховуючи контекст, мені здається, всі все розуміють. Поки, друзі, це всі новини та події, які я хотів сьогодні обговорити з вами. Свої думки та враження пишіть обов'язково в коментарях. Якщо досі не підписались, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку до цього відео. Якщо вам такий контент дуже подобається і ви хочете підтримати незалежну політологію і додивились вже це відео до самого кінця, То підтримати мене ви можете за Q R-кодом на екрані або за посиланням в описі до відео. А поки не прощаємось.